Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати смачну рибку, реберця рибки, вірніше. Можна до пива, можна до картоплі, кому як смакує. Пішли, покажу як. Беремо три хребетини рибної, красної, і кидаємо туди соль і перець. Перемішуємо і складаємо на противень духовки. Ось розклала і ставимо в духовку на 20 хвилин. Ось і зготувалася наша рибка. Виглядає дуже смачною. Готуйте з нами смачну рибку. Підписуйтеся на канал. Пока-пока.